Реклама буває небезпечною. Заклики про низькі ціни та безвідсоткові кредити оточують нас звідусіль. Але, як відомо, за усе доводиться платити. Як бути, якщо ви змушені сплачувати за послуги, які вам ще не надали? Відповіді шукали наші журналісти.
Зранку, ідучи за продуктами, пан Андрій повернувся додому не сам. На базарі його завербували молодики, що обіцяли безвідсотковий кредит на встановлення вікон.
На базарі ще в травні місяці 19-го до мене підійшли молодики і запропонували мені вікна. Ну, мені потрібні були ці вікна. Вони побачили, що я зреагував, і швиденько тут же мене везуть на квартиру, міряють мої вікна, забирають у мене 100 гривень. Я коли починаю возмущати, дайте папір про ці гроші, що ви мене забрали. Ми ще вас в офіс завеземо, все ми це врахуємо, везуть мене в офіс на Зелену 72. В 12 дня в неділю вони піймали на базарі. Восьма вечора в неділю в травні, 19 травня, я виходив з їхнього офісу, просто ніяк.
Ось тут, в центрі міста, ми часто зустрічаємо промоутерів, які сують нам папірці про нібито привабливі пропозиції. Саме на безвідсотковий кредит та низькі ціни купуються люди, тим самим підписують собі вирок.
Схема така: промоутери переконують пенсіонерів в хорошій якості та низьких цінах. Торгові агенти ледь не попід руки беруть свою жертву. Вдома заміряють вікна, а в офісі підписують невідомі документи. Ці папери роблять людей боржниками банку, який нібито є посередником між клієнтом та підприємцем. Також ошуканці одразу вручають акт виконаних робіт, щоб згодом до них не було претензій.
Я на другий, 11 травня, я пішла, я просила, молила, кажу, розірви той договір. Я розриваю. <laughs> Ні, ні. <laughs> Каже, гроші вже пішли. Я пішла до тої ляльок, питаю, гроші дійсно пішли. Тож п'ятниця була. Який банк робить субота, неділя? Гроші аж пішли на його рахунок 13 числа, а я її просила 11, що я розриваю, розірви той договір.
Юристи самопомочі зазначають, не варто вестись на вуличні пропозиції, щоби згодом не стати жертвами аферистів.
Кредитний договір не має нічого спільного з договором на поставку вікон. Тобто банк перераховує кошти на підрядника, який поставляє вікна. Якщо підрядник не поставив вікна, це не скасовує банківські зобов'язання, і людина далі мусить платити кредит. У нас був випадок, що людина 4 місяці вже платить кредит, а вікна так і не отримала.
Пан Андрій досі так і не отримав вікна, натомість зобов'язання перед банком ростуть. Пані Леся позичила 6 тисяч гривень на погашення кредиту, однак її вікна тримаються на доброму слові. Лише пані Оксана, набравшись терпіння, розірвала горе кредит.
Договір зроблений тільки на виготовлення продукції. Я вам нічого не винен, я виконав свої умови, договір виконав, я вам взагалі можу не вставляти. І я тоді почала піднімати всіх півсвіту. І я підняла. І що я хочу зробити? Я буду обов'язково подавати до суду На виплату моральних збитків. Тому що люди мусять подивитися, що можна боротися з такими.
Наша знімальна група також натрапила на представника тієї ж фірми. Через 20 хвилин спілкування промоутер вручив нам знижку без вихідних даних та наполегливо просив наш номер телефону і детальну адресу. Директор фірми пояснив нам, що зобов'язань перед людьми немає.
А вот эта Кузик Мария, она была ситуация, когда ей все установили, ей отправили там заштукатурили, все сделали. Она звонила, говорила, претензий нет, все хорошо, все нормально, а потом опять у нее есть, потом нет. То это ее проблема, что человек себя ведет неадекватно, понимаете?
Відстоювання своїх прав обійшлись жіночкам зухвальством та погрозами.
Ви мені нічого не докажете, я 300 судов виграв. Я кажу, людоньки, що ж ви за фірма, що ви так судитеся? Починаю щось розказувати, то, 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 то. Два рази він мені то говорить. А ви ели человеческое мясо? Я стою в шоці. Кажу, хлопче, з вами, чоловіче, з вами все в порядку, ви адекватні, ви розумні. Значит, вы не имеете понятия, какое оно на вкус.
Успіх у вирішенні цих питань залежить лише від активності потерпілих. Самопоміч закликає відстоювати свої права, а ми вам у цьому допоможемо.